Ну що ж, друзі, раді вітати вас на стадіоні Лівого берега, де відбудеться матч 23-го туру Другої ліги України. Київський «Локомотив» вдома грає проти команди «Скала». Ну, якщо говорити про «Скалу», то це третя гра у другій частині сезону. Удар по воротах є перший. Бачимо такі перші спроби саме від гостей атакувати, грати першим номером. Хоча це тільки початок матчу, як воно буде, побачимо. Як ви вже зрозуміли, «Локомотив» у білій формі. Яка атака зараз? Богомаз, Богомаз, вихід віч-навіч, Богомаз, удар по воротах, і це 1-0. Назарій Богомаз робить рахунок уже на користь своєї команди. Шоста хвилина, і яка контратака? Просто показова. Звичайно, <laughs> будуть радіти, оскільки «Скала», саме «Скала» намагалася грати першим номером, створювали напівмоменти, але яка ефективна, головне, результативна контратака від господарів, і Назарій Богомаз робить рахунок 1-0. Удар по воротах, нічого собі, який сейв. Хоча намагався це робити. Фомін. Микита із м'ячем. Передача вперед, яка передача! Удар по воротах, сейв! Падіння, ні, нічого не буде. Класно відіграв голкіпер. Удар по воротах з дальньої дистанції. Закидання праворуч. Атака правим флангом. Удар по воротах, стійка! Який момент зараз виникає. Класно зіграв. Передача в центрі. Помилка. І передача вперед, а тут є вільна зона, треба бігти. Богдан Козій на правому фланзі. Богдан Козій. Удар по воротах і ледь не помиляється голкіпер Костянтин Солобчук. Подача на дальню стійку. Є удар по воротах, добивання і який зараз сейв робить воротар «Локомотива» Дмитро Панченко. Дуже круто обрав правильну позицію. І зараз уже атака «Локомотива». Момент по воротах, удар, добивання може бути. І 2-0. Рахунок стає. Нічого собі, не забиваєш ти, забивають тобі. Богдан Козій робить рахунок 2-0 уже на 60-й хвилині. Ось так мали забивати гості. І тут контратака. Богдан Козій свіжий футболіст, який вийшов на поле, робить рахунок 2-0. Арбітр дозволяє продовжувати гру. Вкидання від капітана. Передачу в центр, скидка, і там є правіше ще. Віддати передачу треба, до останнього тягне. Удар по воротах. Чому не віддати? І що не було порушення правил, хоча чіплявся Богдан Козій дуже і дуже серйозно в тому епізоді. Є удар по воротах, який сейв! Браво, Дмитро Панченко! Так само є номер картки, банки, будь ласка.
Якщо вболіваєте за Локомотив, то підтримайте от хлопців. Удар зараз і знову тягне. Знову тягне Дмитро Панченко. Момент зараз. Удар по воротах, поперечка! Який момент добивання! І знову щастить зараз <laughs> футболістам Локомотива. Дмитро Панченко не пропускає. Підбирання за гостями. Подача назад. Роман Лісовик. Центр. Удар по воротах. Пробиває Роман Цень. І як знову правильно обрана позиція Дмитра Панченка. І голкіпер Локомотива забирає м'яч в свої руки. Вибиває вперед. Арбітр вже взяв свисток до рота і дає сигнал про завершення нашого матчу. 2:0. Локомотив перемагає і бере в підсумку реванш у футболістів Скали 1911 зі Стрия.